Були іберійці, стали іспанці. Нарід мінився? Ні. Були, була Еллада, стала Греція. Потім була Богемія, стала Чехія. Була Лехія, стала Польща. <clears throat> Чи нарід змінився? Ні. Так само була Київська Русь, стала Україна, нарід не мінявся. Ви занадто мудрі. То ну, а чого ж ви прийшли тоді до мене? Бачите, що вже тоді була та тенденція е, викликати тут, на західі України, автокефалію. Для чого? Щоб посварити нарід. Їм то вдалося зробити.
В час підпілля тут не було іншої віри, тільки була католицька, і всі тут ходили до, до них, всі зверталися. А тепер прийшли, ось прийшов православний священник, і порозділювали то все. То вони пішли, думаю, може помирять тих людей, а вони там, ті священники, замість того, щоб помиритися, вони міліцію прикликали та й вигнали з церкви нагло, та й все.
Били камінням по церкві, по вікнах.
Так, так. Хотіли підпалити церкву, і там замкнули двері, хотіли підпалити.
Виключили світло, церкву зверху закрили.
Так. І то ж ті самі люди, які от вони їм шлюб давали, дітей хрестили, і якось люди так узвіріли.
Так. Так, ну я рахую, що то дуже від, від духовних наставників залежить.
Угу. Їх так настроїли, ті
Як їх вчать, так вони і роблять. Все-таки то є церква. Я рахую, люди вже то виносять з церкви, що їх вчать. Як священник, той же їх православний, замість приїхати, як ти духовна особа, підійди до другої, скажи, якось відізвися, той прийшов, поглядався і поїхав за міліцію, привезти міліцію, би бити людей. Хто то видів? То які ті люди будуть? Що вони вчать?
матюкалися, каже, ви матуй віти.
І ще такими словами обізвали,
Так, таке. Так. Він, бідний, ослаб, впав на землю, каже, нічого, нічого, каже, цвинтар недалеко, зараз похоронимо.
як я була би
І то свої люди ото.
як розбійники над якимсь, хто знає яким бандитом, кричать, матюкають, вон з церкви, вон. За що? За котре? Люди, я ж вам церкви не заберу, я ж вам нічого не зроблю. Я тільки прийшов відправити, а не хочете, то я йду. То така була дика орава, крик, мати, кулаки. То не, не, не можна, то не можна сказати.
Все пішло в рух.
Все пішло, все пішло. Яка там була краса?
І нині живуть люди так, наче не було Бога, не було Божих і церковних заповідей, ні нагороди, ні кари.
Живемо у важких часах для Божих правд. Потоптано Божі заповіді, замовкає молитва. Чи знову хтось у якійсь частині земної кулі не розпинає Христа, кладе його до гробу і тріумфує?
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте українську програму Радіо Ватикану.
Український відділ Радіо Ватикану п'ятдесят років працює вже. Служба Божа Радіо Ватикану для мільйонів людей була єдиною службою Божою, яку вони могли вислухати. Підпільно, приховано. У нас тут в секції працює п'ять чоловік штатних працівників і сестер монахинь тільки я, служебниця непорочної Діви Марії.
А як ви прийшли до цієї роботи? Ви що, журналіст по спеціальності?
Я журналіст, але це вже друга моя спеціальність. Я по спеціальності фармацевт. І тут ви собі можете уявити вісімдесяті роки, кого ви могли знайти з України із знанням сучасної української мови. Завжди працювали або діти емігрантів, або емігранти. Так що, коли виникла така потреба, сказали мені змінити професію на триста шістдесят градусів <laughs> і змінити аптеку на журналістичну роботу. Так що довелось приїхати сюди, журналістичні студії тут зробити, і кваліфікації журналістичної вже тут, тут у Римі набратися. Єдина складність, яку ми мали дев'яносто першого року, це те, що ми працювали немов в порожнє. Ми кидали зерно і ми не знали, чи воно проросте. Ми говорили, і ми в дійсності не знали, чи нас слухають. Ми завжди сиділи біля цього мікрофона холодного, металічного, який не давав жодної віддачі. І я вам скажу правду, не раз нам здавалося, що ми працюємо в порожнє. Ми говоримо, хто нас слухає. Чи ми говоримо, ми пишемо те, що потрібне. Нам не могло подобатися, і Радіо Ватикан офіційно протестувало проти всіх заглушень, які велися для чи Радянської імперії, чи країн соціалістичних. Але єдиним таким маленьким утішенням для нас було те, що на те, щоб заглушувати наші передачі, імперські системи мусили витрачати в п'ятдесят, шістдесят, а може в сімдесят разів більше електроенергії, ніж витрачали ми на те, що ми їх транслювали.
Перед тим слухаємо патріарха Мстислава, главу Православної автокефальної церкви.
Що він обдарував нас свою праведницьку душу, нелегко позабавити служити людині. Нехай нагородить тобі твоє, нехай оселить твою небесного себе. Бо ти, брате, любив, дійсно заслужив на визначення лиш.
Дай Боже, щоб ці слова дійсно причинилися до тої повної єдності, якої так бажав слуга Божий митрополит Андрей і його власний наступник блаженної пам'яті Йосиф Сліпий.
Життя із своїм незнаним – це тайна. Смерть – це тайна іще більше. Це мов той від'їзд, несподіваний від'їзд при вечорі вночі. Вечір – то кінець дня, то кінець життя людини. Але людина не вмирає на те, щоб вмерти, тільки на те, щоб воскреснути. Поховайте мене в нашому Патріаршому соборі Святої Софії у Римі, а як воплотиться наше видіння і восстане на волі наша Свята Церква і наш український нарід, віднесіть мою домовину, в якій спочину, на рідну українську землю, і покладіть її у храмі святого Юра у Львові, біля гробниці Слуги Божого Андрея. Там наша приналежність, там наша слава, там наша майбутність. Святоюрці в минулому були тверді русини. Не було то, однак, те, що нині зоветься русофілом чи москвофілом, але був русин. Значиться, він був свідомий своїй нації. А держава для народу – це те саме, що власна хата для родини. Яка могутня була наша держава за часів Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Бо була в нас тоді одна віра і одна церква, яка лучила духово весь нарід, скріплювала усе державне життя і створила свою культуру.
Віра – це початок спасення. Тому то й учить святий Петро: усім вашим життям будьте святі. Будьте, як каже святий Петро, живе каміння, щоб із нього збудувати духовий дім.
Господь Бог оселив душу його, де праведні почивають.
Держава – то духова будова, в ній нарід виховується. Державність – то мрія і право кожного народу. І вартість народу пізнається саме по цим здоровим бажанням мати свою власну хату державу. Скільки в історії зникало без сліду народів, що жили кочовим життям і не думали про власну державу, про мир з народами і справедливість. Кожний віруючий у Бога і свідомий своєї національності українець, дивлячись на нинішнє важке положення українського народу в Україні, мимоволі проймається жахом за майбутнє його існування і розвій. Переслідування і гнет, розбиття та свари і незгоди – оце ті причини, які замушують кожного чесного українця призадуматися над собою. Здаймо собі раз справу, скільки хитрості вживають наші вороги, щоб піддержати розлам і роз'єднання між нашими церквами. Будьмо собою. Українські народи, будь собою. Не підлещуйся, не підлягай, другим в ласки не заходь, але сам своєю працею здобудь собі своє майбутнє. Будь свідомий того, що ти є українським народом. Прийде твоя хвилина, коли ти станеш і займеш належне місце у колі народів. А якщо такою буде воля Божа і бажання українського Божого люду, складіть мою домовину в підземеллях оновленого собору Святої Софії Київської. В підземеллях київської тюрми мене довгими роками мучили, коли я був живим. В підземельній гробниці оновленого собору Святої Софії Київської спокійно спочив би я, бувши плоттю вмерлим.
Поховайте мене, браття і діти мої, та кріпіться в Господі і силі кріпості Його. Зодягніться в усе оружжя Боже, щоб ви могли стати супротив хитрощів диявольських, бо наша боротьба не є проти крові і плоті, але проти начальств і властей, проти правителів тьми віку цього, проти піднебесних духів злоби. Ради цього прийміть усе оружжя Боже, щоб ви змогли противитися в день лютий і все довершивши встояти. Ваш смиренний Йосиф, патріарх.